Мої вітання усім глядачам та підписникам канала Сейчас. Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною голова Служби зовнішньої розвідки України у 2005-2010 роках, генерал армії України Микола Маломуж. Микола Григорович, рада вас бачити. Дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Вітаю вас і слава Україні!
Вітаю, радий бачити, героям слава!
У нас на календарі 7 липня, і я пропоную почати ось із яких новин. Зранку сьогоднішнього дня відбулася атака дронів на стратегічний об'єкт РФ у місті Краснозаводськ Московської області. Причому перша інформація про цю атаку, вона з'явилася близько 4-ї години ранку. Росіяни скаржилися на гул моторів безпілотників і на вибухи неподалік місцевого хімзаводу. Ось які відео з'являлися в мережі, пропоную їх подивитися. Краснозаводський хімічний завод, зазначимо нашим глядачам, він займається випуском патронів, засобів захисту безпілотників, і підприємство входить до складу державної корпорації «Ростех», яка постачає зброю та військову техніку. Микола Григорович, скажіть, будь ласка, це Московська область. І чи значить це, що російська ППО вже не справляється із тим, щоб відбивати таку атаку, тому що те, що відбуваються вибухи, це, власне, свідчить про те, що безпілотники оминають засоби протиповітряної оборони?
Ну, в першу чергу відзначаємо, що це дійсно активний стратегічний удар вже по конкретному об'єкту, який виробляє засоби і не тільки патрони різних вибухових речовин, в першу чергу для шахедів, ті, які наносять удари по нам, по мирному населенню, по військам, відповідно, інші засоби враження, тобто це якраз ті пороха, вибухові, так сказати, системи, які там розробляються, начиняються і, зрозуміло, несуть смерть нашим воїнам і нашим громадянам. Друга складова відносно того, що Краснозаводський завод, комбінат він там називається, я просто його знаю особисто, там, де він знаходиться, всі засоби, які він включається в зону стратегічного захисту протиповітряної оборони Москви. Це, пам'ятаємо, в різні періоди, ще під час радянської влади, якраз Москва, згідно міжнародних договорів, мала можливість захищати себе трьома кільцями систем ППО. І тому якраз цей регіон, а він зараз входить практично в Москву. Це, знаєте, Там Краснозаводська, там є метро навіть там і тому подібне. Оце якраз цей сектор, це вже фактично Москва. Там вони вже дійшли по будівництву, і, зрозуміло, цей завод вже опинився навіть серед цивільних будівель. Але він має значення такого рівня, що дійсно сьогодні надзвичайно дефіцитний формат, тому що в світі порохи, хімічні речовини, якраз які ініціюють вибухи. Оце те, що створює великий дефіцит. І тому є, так сказати, пошкодження і знищення ряд будівель, підриває якраз і обороноздатність, і можливість не тільки забезпечувати, наприклад, патронами або артилерійські снаряди начиняти, а саме головне дрони, які навіть якщо вони виробляються, вони всі знищені, наприклад, на Єлабузі і тому подібне, без відповідно засобів вибухових пристроїв і носіїв якраз їх, вони працювати не будуть, нема сенсу, вони просто будуть пустишками. Тому в даний момент я рахую, що тільки буде дивитися, які наслідки, які масштаби. Якщо дійсно ситуація покаже, що це критичне враження, ворог не матиме можливості місяцями якраз поповнити запаси, а це зменшить його удари ракетні, в першу чергу, по мирному населенню і, зрозуміло, по військам.
Буквально кількома тижнями раніше в російських пабліках були повідомлення про те, що мер Москви дуже занепокоєний ось цими атаками дронів і вимагає більше систем ППО. То виходить, власне, ці побоювання його не на порожньому місці, і справді Москва та московський регіон, їхня система ППО, ця багатоешелонована, про яку ви говорите, вона не справляється, так?
Вона точно справляється, вона орієнтована була на балістичні ракети. А ми діємо альтернативно.
Угу.
Тут запускаємо і балістичні дрони, які часто обходять ці глобальні системи. Часто відпрацюємо велику програму. Ні один же удар не проходить так, просто по заводу. Готується, відповідно, комплексна модель дій по відволіканню засобів ППО Росії, включаючи і глобальні, і тактичні, по перенацілюванню, а це частина дронів, які дійсно йдуть в інші напрямки і об'єкти в цьому ж регіоні, і, відповідно, ППО там працює. Радіолокаційні моделі, обманки, їх ведуться теж. Це те, що не реальний бойовий дрон, а, відповідно, радіо, так сказати, начинкою, яка дезорієнтує їхні системи. Ну і, зрозуміло, бойові, ударні, які наносять основний удар. Я буквально по схемі розказав, але вона багато глибша, системніша. І, зрозуміло, тут важливий чинник грає розвідка, щоб знати і не тільки сам об'єкт і системи захисту, а саме вразливі місця, щоб їх, так сказати, знейтралізувати. І це на довгий період виключає якраз цей завод із лінійки виробництва бойовибухових речовин, боєприпасів для російської армії.
Ну, про те, що такі операції, вони мають багато складових, і, зокрема, так могло відбутися і цього разу, коли дрони атакували ось цей краснозаводський хімічний завод, свідчить те, от в інформаційних пабліках з'являлися повідомлення, що іще напередодні ввечері вибухи були у Новгородській, Тверській, Воронезькій областях і повідомлялося про закриття аеропорту у Саратові. Деякі з цих регіонів, вони якраз на можливому шляху дронів, які йшли ось на цей хімзавод, який був атакований сьогодні вранці. Тобто ми бачимо багатоступеневість, так, от, власне, таких операцій, те, про що ви говорите.
Ну, в першу чергу, іменно по цьому заводу, по відволіканню на інші об'єкти і на інші, можливі, так сказати, засоби. Тому і ворог там перестраховується, перекриває якраз і аеродроми, відповідно, підготовчі формати для контрударів іншими системами в інших регіонах. Тобто передбачає, що ми дійсно діємо багатоканально, і тому різні варіанти. Але що ми можемо говорити, і московська система, вже інші, так сказати, регіони не мають повнокровного захисту, тобто, як ото в Ізраїль залізний купол, по такій величезній території неможливо це зробити. Ні Панцир С, ні С-400, С-300, які вони мають, ну, тим більше, відповідно, інші зенітні комплекси, вони або не беруть дрони, або, відповідно, великій кількості вони їх не можуть охопити. Тобто ми маємо перевагу і в плані маневру, захисту дронів. Ми зараз працюємо по моделі антидрон, і його покриття не дозволяє радіоелектронним і радіолокаційним системам перехопити. А з іншого боку, відповідно, ми самі наносимо удари часто по цим системам контролю. Ну і паралельно, як правило, наносимо удар по хімзаводу, а паралельно наносимо по іншим об'єктам. От тій же Новгородській області або Новоросійську проводимо операцію по порту, нанесення відповідного удару, проведення диверсійної операції, або, наприклад, по містам концентрації боєприпасів, кабів, от, ну і, зрозуміло, літаків. В першу чергу ми вже проводили по великим форматам, ну це складна операція павутиння, але по тактичним аеродромам, які піднімають постійно каби і ракети по нашим військам, по прифронтовій зоні. Оце наша модель щоденних дій. Це дійсно їх треба подавляти, щоб вони не підняли авіацію і не проводили свої терористичні операції і щодо мирного населення, і щодо наших бійців і командирів.
Певною тенденцією вже стають інциденти із танкерами тіньового флоту РФ. От, зокрема, напередодні стало відомо про те, що у Усть-Лузі вибухнув танкер тіньового флоту РФ із аміаком. І якщо підсумувати останні такі інциденти, які були, то це вже шостий випадок. Чи можемо говорити про якусь певну тенденцію вже?
Ну, в першу чергу, ми з колегами по нашому, так сказати, формату дій, це в першу чергу країни НАТО, треті країни, які приєдналися, ми деякі не будемо розшифровувати, але вони ведуть активну морську, радіотехнічну і глобальну технічну розвідку по виявленню всіх суден, які проводять операції поза межами міжнародного морського права. А це, як правило, Російська Федерація. Є і китайці, є і іранці, ну там свої економічні інтереси. А це якраз ті інтереси, які забезпечують агресивні можливості Росії. Тому виявляються ці кораблі. З одного боку задіються механізми юридичного характеру, організаційно, бачимо, недостатньо, тому що вони все-таки прориваються, але вже більш-менш діють вже по ряду морів, прямо скажу, секторів, їх затримують. Ну і сама така ефективна модель, що не потребує юридичних і бюрократичних проволочки в період війни, підкреслюю, тому що в цивільний час не може так діяти. Але коли агресор здійснює воєнні дії, є відповідно всі правові підстави нейтралізувати засоби фінансування через оці тіні поставки флоту. Вони здійснюють незаконно, вони здійснюють в інтересах Міноборони і агресивних дій Росії, і вони, відповідно, повинні бути нейтралізовані. Або юридично є можливість, ні, відповідно, бойовим форматом. І це ми вже робили неодноразово, або наша агентура, яка забезпечує і, відповідно, поломки цих суден, їх знищення, як ми говоримо в даному випадку, або в деякій мірі дезорієнтацію. Тобто в даній ситуації це пошкодження систем навігації, управління і тому подібне, яка особливо чутлива і швидко не заміниш. Тобто, я думаю, комплексний підхід буде зменшувати потенціал і продаж за кордоном нафтопродуктів, газу, і з іншого боку, особливо отримання великих фінансових ресурсів, які оцінюються тільки по нафті десь 350 мільярдів доларів за рік, який Росія отримує. Ми говоримо, що да, ми нейтралізували санкції, а цей флот дає величезні, величезні прибутки на Міноборони.
Якщо ми говоримо про юридичні заходи боротьби з тіньовим флотом РФ, то тут варто згадати 18-й пакет санкцій, який зараз, поки що на паузі, тому що блокують його ухвалення Угорщина та Словаччина, та й взагалі для того, щоб всі позиції санкційні, які передбачені в цьому пакеті, були затверджені і почали діяти щодо Росії, то потрібне зелене світло від Трампа. Скажіть, будь ласка, чи буде воно у розрізі останніх повідомлень про те, що погана була розмова у Трампа із Путіним, от буквально напередодні, в неділю 6 липня, він іще раз про це сказав.
Ну, в першу чергу, знаючи Трампа і Путіна, я прямо скажу ще раз підкреслю, багато разів зустрічаючись в тяжких переговорних процесах, тут потрібна системна глибока робота, щоб Трамп перейшов від ілюзій, від зміни своєї позиції через день-два. З одного боку, це хороший друг Путін, через декілька днів, говорить, він стріляє по Україні, він поганий, а тоді знов, це вже ми пам'ятаємо, вже декілька разів так було. Я говорю, та от ударив по Києву, це було місяць назад десь, поганий Путін. Тоді переговорив з ним, сама краща розмова, клас, все хорошо. Тоді, відповідно, інші удари, знов Путін не такий, поганий. А що ти не назвеш, як передбачено міжнародним правом і, відповідно, всіма кодексами США, що це глобальний терорист. Так воно передбачено юридично. І так воно є фактично. Оцей формат, який маніпулює Трамп. <clears throat> Тому в даній ситуації активна робота показує, що він підриває саму США, самого Трампа дурачить, і перспектив з ним співпраці не буде. Єдина інформація — підтримати Україну і, відповідно, послабити системний режим Путіна. Тоді є перспектива і для США.
А коли Трамп говорить про те, що Сполучені Штати, цитата, дуже допомагають Україні у війні проти Росії. До речі, ця заява робиться на фоні останніх повідомлень про призупинення американської допомоги. Про що усе це свідчить? Та й взагалі, яка перспектива із поновленням, власне, ось тієї допомоги, яка була призупинена минулого тижня? Як ви бачите, станом на день?
В першу чергу ми бачимо, що Трамп в деякій мірі починає сумніватися. І от активна робота щодо зміни його позиції, це дійсно може бути більш ефективний тиск на Росію і вихід не тільки на мирний процес, а на відстояння інтересів України. Тому що Путін, якщо ми говоримо сьогодні, не має тих ресурсів, які він декларує. Він намагається ще просунутися, наприклад, чи на Покровському напрямку, чи там приблизно на Дніпропетровськ рухатися, чи на Запоріжжя. Тоді кидається вже в інший сектор, але системних можливостей для наступальних операцій немає. А тут, якщо буде зміна не тільки риторики, а стратегічної підтримки України, це буде для Путіна критично. Це створить передумови і наших перемог, і мирного процесу.
Микола Григорович, 5-6 липня у Росії запроваджувався план «Ковьор» через атаки дронів, і дуже багато аеропортів через це закривалися, люди там чекали по кілька, ну, багато годин. І от зараз вже російські авіакомпанії починають рахувати збитки цього ковра. І зараз деякі російські пабліки повідомляють про те, що це коштуватиме їм станом на цей момент близько 20 мільярдів рублів.
Все ж таки, ось ці перебої зараз у роботі російських летовищ, так, коли мова йде про цивільну авіацію, воно більше має такий психологічний чи все ж таки економічний вплив, коли вже от озвучують наслідки і втрати у 20 мільярдів рублів?
На сьогоднішній день ми, проводячи атаки не тільки по конкретним військовим об'єктам, по заводам, але й по іншим об'єктам інфраструктури, які забезпечують існування і ВПК, економічний сектор, фінансовий сектор, а це, відповідно, і цивільна, і транспортна авіація, яка широко розгорнута в Росії, зараз обмежена в плані можливих перевезень до Європи, до США і третіх країн. Тому кожен удар, який ми проводимо, а вони об'являють якраз закриття летовищ, так називаємо ці всі операції ковьор або режим, от вони в першу чергу, зрозуміло, миттєво діють психологічно, тому що велика частина росіян кудись намагається летіти. Вона прямо бачить, що є реальна загроза, а це вже сотні-сотні випадків, і їх не приховаєш. І Росія змушена так діяти. А тут показується, що це в центрі Москва, Санкт-Петербург, обласні центри, це фактично половина Росії, яка зупиняється, яка дійсно не може реалізувати свої інтереси, а це, як правило, психологічна дія на кожного, на членів сімей, а тоді в цілому на Росію. І друга складова – це перевезення, які дають прибутки і пасажирів, і боєприпасів, і техніки, от і десанти, які переміщаються не тільки по воєнним самольотам, а часто їх переміщають з різних точок якраз Росії або за кордоном <clears throat> цими літаками. Розвідка літає також, інші забезпечуючі підрозділи. І це все, відповідно, ґрунтується на договорах і фінансових ресурсах, які сьогодні збираються тільки в інтересах Міноборони, тому що Росія вже тратить біля 40% свого ВВП совокупно, як ми об'єднуємо всі ресурси. І якраз дуже чутлива тема – це авіація, і вона поряд з тим, що ми говоримо, психологічно діє на населення і на росіян в цілому, підриває їх, так сказати, комунікаційні і транспортні можливості, вона дійсно зменшує надходження до бюджету на десятки, а якщо за рік сотні мільярдів не рублів, а доларів, тому що ми беремо ширше і більш системніше питання, не тільки пасажирські, транспортні, такі мілітарні перевозки, але й перевозки по забезпеченню. А це забезпечення військ, наприклад, продукти харчування, одежа, комунікації, амуніція і інші засоби. Оце те, що тормозиться, те, що не реалізується, і те, дійсно, що не прийде швидко на фронт або в бюджет Російської Федерації.
Форбс пише про те, що зараз Путін уникає закордонних поїздок все через загрозу арешту, через ось той ордер, який видав Міжнародний кримінальний суд йому. Скажіть, будь ласка, Микола Григорович, тобто, якщо ми говоримо про ось саміт БРІКС, який Путін не відвідав, мова йде якраз про його страх, чи тут щось інше? Тому що з Лула да Сілвою в нього, ми пам'ятаємо, не дуже останнім часом складалися відносини, особливо коли Лула прилітав до Москви, щоб зустрітися з Путіним, вмовити його поїхати у Стамбул на перемовини, а в Путіна не знайшлося часу для того, щоб зустрітися з лідером Бразилії.
В першу чергу, зрозуміло, боязнь, що він буде арештований, це не тільки щодо міжнародного суду, а якраз в цьому регіоні немає ніяких 100% гарантій, як навіть буде гарантія президента Бразилії щодо його безпеки. Ну, я прямо скажу, великі, так сказати, букмекери якраз великих ставок не поставлять на його життя, що він виживе. Тому що там можуть бути спецоперації, нестандартні дії, а Путін дуже себе береже і дуже всього боїться. Пам'ятаємо, навіть в ковіді, де він сидів з лідерами країн за десятки метрів. Коли йшов, наприклад, вагнеровці йшли на Москву, він утік буквально. Коли ми зайшли в Курську область, 3 дні не знав, де діватися, і передбачив, що йде вже армія на Москву, і також сховався в своїх бункерах. А тут виїхати в таку країну, як Бразилія, далеку, невідомо, що буде по дорозі, і особливо там, включаючи ордер на арешт. А тепер щодо Лулу де Сільви. Ну, прямо скажу, він в деякій мірі після приходу по-новому на президентство сприяв або симпатизував Росії. Я знаю особисто. От він тут у нас в Києві був, проводили ми заходи, навіть я з ним проводив культурні заходи в Лаврі, в інших місцях, показуючи Київ, <clears throat> і він став прихильником України. І тільки на особистих контактах ми його переорієнтували. Тепер, як він почав десь не зорієнтувався підтримувати Росію, ми тоді дали чітку модель, що є що, які він помилки допускає і які він може відіграти сьогодні вирішальні ролі щодо і миру, і, відповідно, підтримки України. Він ще не став повністю, так сказати, ну, суперменом, підтримуючи нашу державу, але вже миротворцем і сприяти якраз мирному процесу, він вже явно повернувся на наш бік. І це важливо. А Путін його принижує тепер. Тому зрозуміло, що він не їде. Але я думаю, що все одно Путін перестане під міжнародним судом, а це пізніше. Зараз ідуть переговори, він намагається там десь комунікувати, але вже і Трамп сьогодні на Бріксі вже чітко говорить, що вже будуть санкції відносно Росії, якщо хтось буде активно порушувати ті встановлені норми і правила, особливо якраз по різним, так сказати, моделям і особливо по митам. От тому вже й Росії йде сигнал звідти, що не так то все просто в Бріксі, який вони рахували, що це буде якраз та організація, яка буде підтримувати Росію. БРІКС різноплановий своїми інтересами і, відповідно, далеко не всі комунікаційні перспективи, договори зараз працюють на сторону Росії. Кожен тягне на свій бік і намагається цю організацію використати в своїх геополітичних, торгових, економічних, фінансових інтересах, а Росія десь уже іде стороною, тому що вона сама втягнута в війну, і вона не може бути активним, ефективним учасником якраз такого глобального процесу в економіці, торгівлі, який дійсно забезпечує цю організацію в плані росту, перспектив і прогресу.
А що Китай? Яка от об'єктивна ваша оцінка того, що зараз відбувається у взаємовідносинах Росії та Китаю? Китаю вигідно зараз підтримати?
В першу чергу ми орієнтуємося, що Китай, він намагається грати геополітично щодо протиріч і між США, особливо раніше, Європою, НАТО і Росією, з метою, так сказати, переорієнтації вектора, особливо оборонно, безпекового, на протистояння США, Росія, ну, зрозуміло, Європа, Росія. От, і на цьому фоні він грає якраз і на стороні Росії в плані підтримки, щоб вона не впала, а це фактор якраз, щоб мати більш потужні засоби загроз країнам НАТО і США, зокрема, і щоб вони не концентрувалися на підтримці Тайваня і протистоянні з Китаєм. На цьому фоні, зрозуміло, маючи преференції із економічні, енергетичні, перші Росії, торгові і особливо по двойним технологіям, що сприяє ВПК Росії, зрозуміло, що він отримає надприбутки. Він диктує умови Росії, він диктує умови ряд країн, які в цьому блоці, включаючи залежність Ірану, інших країн. От, тому в даний момент він грає на одній стороні, з іншого боку намагається не порвати з Заходом, тому що для нього саме критично, набагато більше, ніж Росія, це торгові, технологічні, економічні, фінансові відносини з Європейським Союзом, раз, США, два, із країнами, так сказати, які сьогодні входять в зону їхнього впливу, особливо енергетичного сектору, інших напрямків, це Арабський Схід і інші країни, це те, що Китай конче потрібно. Але бачачи, що країни НАТО задіяні в війні тут і на Близькому Сході, він розуміє, що можна погратися на протиріччях і заявити про те, що вони не зацікавлені в програші Росії. Тому що коли розвалиться Росія, оці всі преференції і способи тиску будуть вже ускладнені, а тим більше вони рахують, що буде ще можливо і, як вони декларують неофіційно, ядерна загроза світу, тому що розбалансована Росія може використовувати неконтрольовану ядерну зброю. Це стара теза, яка розповсюджується і Китаєм, але раніше ще й США. Тому на цих протиріччях граючи намагаються виграти в своїх геополітичних інтересах. Перша країна в світі, яку вони хочуть поставити, Китай, яка диктує всю стратегію, і політичну, економічну, особливо оборонну, являється вирішальним фактором регулювання по війнам, тобто вийти на рівень лідера, який вирішує питання світу, тобто замінити Сполучені Штати Америки.
Микола Григорович, ще одна тема, яка стосується, власне, внутрішньої безпекової ситуації у нас в Україні, що ми спостерігаємо за останній час? Це масовані атаки на ТЦК. Причому відбувається це в різних регіонах. Кривий Ріг, Полтава, Кременчук. У сухопутних військах Збройних сил України говорять про те, що, власне, зараз в такий спосіб росіяни хочуть зірвати мобілізацію. Які найбільші ризики зараз? От і на що зараз, коли ми говоримо про нашу внутрішню безпеку, варто звертати увагу? Тому що в сухопутних військах Збройних сил України говорять про те, що ось такі атаки спецслужб РФ на ТЦК, вони можуть, ну, взагалі відбуватися по усій країні зараз.
Ми сьогодні бачимо поєднання декількох факторів. З одного боку, це удари по ТЦК як структури, яка забезпечує мобілізацію, а з іншого боку, в плані інформаційної війни це поєднання цих факторів, ведення якраз великої кампанії проти ТЦК і набрати якийсь пул прихильників таких дій Російської Федерації, тому що рахують, що нас багато наших противників призиву ухиляються, що не є так. Це є окремі випадки, от, але вони хочуть грати цю велику інформаційну війну в плані того, що вони підривають ТЦК не тільки в плані підриву наших мобілізаційних ресурсів і посилення армії, а якраз в деякій мірі сприяють тим людям, які не хочуть йти на фронт. Тобто інформаційна і бойова складова тут присутня. В першу чергу ми орієнтуємося, що вже зарані передбачить такі удари. Як ми пам'ятаємо, що ворог то по енергетичним об'єктам набирає, то, наприклад, по конкретним об'єктам інфраструктури, якраз які будуть особо чутливі. Тут він вичислив, що поряд з тим, що організував кампанію дискредитації ТЦК і десь підтримка таких деструктивних позицій, які десь епізодично виникали в Україні, це ще буде потужний формат, це фізичні удари. Тому треба прораховувати. Ми вже давно орієнтувалися, що ТЦК повинні переміщені відповідно захищені структури і не було приводу наносити на них удари, тому що їх не знайдеш або не досягнеш. Це бомбосховище, це укріп позиції хороші. От, і це дійсно ефективна, активна бойова робота, як період воєнного стану, коли носиться кожен день, кожну ніч удари, включаючи і ці об'єкти, але особливо сьогодні цільові, це ТЦК. І, зрозуміло, це активна робота по викриттю якраз цих операцій, які проводить Російська Федерація. Це велика інформаційна діяльність. В першу чергу, на опередження показати, що така робота не ведеться по дискредитацію.
створення міфів або роздування окремих фактів. І третя складова, що це якраз і підготовка бойових ударів. І воно спрацювало. Ми показали, що це готується, і ці вже удари вже були як фактор того, що ці операції викриті і вже ними реалізуються. Ну і зрозуміло, це захист об'єктів, включаючи як об'єкти інфраструктури, жилі приміщення, ну і зрозуміло ТЦК. Це окрема велика робота, яка потребує відповідно спільних програм знищення об'єктів нападу ще на території Росії, окупованих територіях саме ефективно. Це і літаків, якщо це прифронтова зона, це і пуски установки шахедів і ракет, якщо це територія Росії далеко, ударними балістичними дронами і нашими ракетами. Це те, що не дозволяє фізично наносити удари по ТЦК і по іншим об'єктам.
Микола Григорович, щиро дякую вам за цікаву розмову, за те, що знаходите час для нашої глядацької аудиторії. Будемо традиційно просити наших глядачів так само ділитися своїми думками в коментарях. Не забувайте ставити вподобайку цьому відео, підписуватися на нашу YouTube-платформу. Микола Григорович, ви ж бережіть себе і знаєте, що завжди ми вас раді бачити на нашій YouTube-платформі. Тож до скорої зустрічі.